На честь тижня безпеки дорожнього руху. І так, о, так, будь ласка, наступний слайд. Дякую. З тринадцятого до дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні триватиме перший етап щорічного тижня безпеки дорожнього руху «Безпека на дорогах в умовах воєнного стану». Дорога як об'єкт особливої небезпеки потребує системної роботи, адже кожна людина почуває себе у безпеці тоді, коли знає, як правильно діяти у тій чи іншій екстремальній ситуації. На відміну від дорослих, підлітки недостатньо уважні та сконцентровані, щоб завжди бути обачним під час прогулянок. Без належного знання правил дорожнього руху, надалі П Д Р, вони можуть наражатися на небезпеку. Кожному підлітку необхідно навчитися П Д Р, щоб бути впевненим у своїй безпеці. Щороку у світі від дорожньо-транспортних пригод гине понад двісті п'ятдесят тисяч людей. За рік в Україні гине понад п'ять тисяч людей, а понад тридцять тисяч отримують травми. Щоб попередити небезпеку для здоров'я і життя, треба дуже добре знати ці правила і застосовувати їх. Дорога і транспорт приховують в собі безліч небезпек. Знати та дотримуватись правил дорожнього руху повинна кожна людина. Як ви знаєте, в нас вже два роки проходить воєнний стан. І це досить сильно, ну, сильно повпливало на правила дорожнього руху і наш побут, наш прогулянки, наш час на, поза межами будинку. Тому ми хочемо звернути вашу увагу на деякі правила і в якості водія, і в якості пішохода та в цілому пасажира будь-якого транспортного засобу. Під час воєнного стану українським водіям заборонили використовувати відеореєстратори, щоб уникнути розголошення інформації про переміщення та хід виконання завдань Сил оборони, яка може якось допомогти противнику. В Україні внаслідок бойових дій зруйновано двадцять три тисячі кілометрів доріг та двісті сімдесят три штучних споруд. У нових обрахунках проєкту додані оцінки щодо втрат легкових автомобілів, що відбулися внаслідок знищення, пошкодження чи захоплення приватних авто. Йдеться про щонайменше вісімдесят дев'ять з половиною тисяч автівок. Наступний слайд, будь ласка. І так, у разі, якщо обстріл або вибух застали вас в автомобілі, вам треба негайно зупинити машину, відбіжати від дороги в протилежному напрямку від багатоповерхівок та промислових об'єктів і заляжте на землю. Бажано, щоб це було якесь поглиблення, закривши рот і вуха руками. Ноги схрестити на від... Ноги схрестити та відкрити рот.
Не панікуйте, займіть свою психіку чимось, наприклад, можна рахувати вибухи. Знаєте, що максимум після сотого вибуху обстріл точно закінчиться. Окрім цього, можна придум-, подумки рахувати й хвилини. По-перше, це відволікає, по-друге, так ви можете орієнтуватися в ситуації. А артилерійський обстріл не триває вічно, максимум двадцять хвилин. Авіаналіт значно менше. У наш час не буває довгих бомбардувань, великі групи бомбардувальників не застосовуються. Після припинення обстрілу або вибухів озирніться й очима знайдіть більш надійне укриття неподалік. І, наприклад, на підході для укриття в такі, як для укриття на підході такі будівлі, як під'їзди будь-яких будівель, навіть невеликі прибудовані споруди. Від багатоповерхових багатоквартирних будинків взагалі слід відбити хоча б на, хоча б на метрів тридцять-п'ятдесят, бо є великий ризик опинитися під масивними завалами. Різна техніка, не можна сховатися, скажімо, під вантажівкою або під автобусом. Зовні під стінами сучасних будівель нинішні бетонні коробки не мають ні найменшого запасу міцності і легко, легко розсипаються або складаються. Не тільки від прямого влучення, але й навіть від сильної вибухової хвилі. Є великий ризик зсувів і завалів. Не можна ховатися під стінами офісів і магазинів. Від вибухової хвилі зверху буде падати багато скла. Це не менш небезпечно, ніж металеві осколки снарядів. Іноді люди інстинктивно ховаються серед будь-яких штабелів, у місцях, закладених контейнерами, заставленими ящиками, будматеріалами тощо. Діє підсвідомий рефлекс – сховатися так, щоб не бачити нічого. Ця помилка небезпечна тим, що навколо вас можуть бути легкозаймисті предмети, речовини, виникає ризик опинитися серед раптової пожежі. Часом люди зі страху стрибають у річку, у ставок, фонтан і так далі. Вибух бомби або снаряди у воді навіть незначній відстані дуже небезпечний через сильний гідроудар, що може призвести до важкої контузії. Натомість зараз ми вам перелічимо будівлі або ж місця, які дуже добре підходять для укриття і можуть врятувати ваше життя. Спеціально обладнані бомбосховища. Від звичайного підвалу це бомбосховище відрізняється товстим надійним покриттям над головою, системою вентиляції й наявністю двох і більше виходів на поверхню. Підземні переходи. Метро, воно дуже ідеально підходить. Канава, траншея, яма або воронки, що залишилися від попередніх обстрілів або авіанальотів. Оглядова яма відкритого на повітрі гаража або С Т О. Широкі труби водостоку під дорогою, але не варто лізти занадто глибоко, максимум на три-чотири метри. Вздовж високого бордюру або фундаменту паркану. Дуже глибокі підвали під капітальними будинками старої забудови. Бажано, щоб він мав два виходи. Підземне овочесховище. Каналізаційні труби поруч із вашим будинком – це дуже добрий сховок, але чи вистачить у вас сил швидко відкрити важкий люк? Важливо також, щоб це була саме каналізація або водопостачання. У жодному разі не газова магістраль.
Пам'ятайте, під час обстрілу в транспорті знаходитись небезпечно. Тому, якщо у випадку, як обстріл застав вас у маршрутці, тролейбусі або трамваї, слід негайно зупинити транспорт, відбігти від дороги в напрямку від будівель і споруд і залягти на землю. Якщо ви перебуваєте в автотранспорті, який став мішенню для прямого обстрілу, негайно вимагайте зупинення транспорту і негайно залишіть його, краще з протилежного від обстрілу боку. Лягайте на землю, але не поруч з машиною. Поповзом перебирайтесь в більш надійне місце біля узбіччя дороги в кювет. Рухайтесь короткими відстанями відразу ж після наступного вибуху. Легкова машина або автобус – помітна ціль, найбільша небезпека – вибух бензобака. Дізнавайтесь стан дороги за добу можливих руйнування мостів, повне блокування доріг. І тепер е- пропонуємо переглянути відео. Так, е, пропонуємо зараз вам переглянути відео, і ним ми перейдемо від теми правил дорожнього руху саме у воєнному стані до просто правил дорожнього руху, тому що їх повторювати також важливо. Прошу, дякую.
Привіт!
Привіт!
Ми патрульні поліцейські, ваші друзі та помічники. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про правила, але не ті, які можна випробувати та обійти, а про ті, які можуть зберегти найдорожче – ваше життя.
Спробуємо з'ясувати, хто такий пішохід, для чого дотримуватись правил дорожнього руху для пішоходів і як він повинен себе поводити на дорозі, щоб усе було безпечно і для нього, і для водіїв.
десять простих правил, які повинен пам'ятати кожен.
Отже, пішохід – це людина, яка бере участь у дорожньому русі і знаходиться поза автомобілем і не виконує будь-яких робіт на дорозі.
Чекати громадський транспорт потрібно на тротуарах, посадкових майданчиках, а якщо їх немає, на узбіччі, не створюючи перешкод для дорожнього руху.
Дорогу потрібно переходити лише по пішохідних переходах, підземних або надземних, а якщо ж він відсутній, дорогу можна переходити, переконавшись, що вам нічого не загрожує, під прямим кутом в швидкому темпі. Коли ви хочете перейти дорогу і збоку від вас стоїть припаркований автомобіль, ви повинні переконатися в тому, що по дорозі за ним не їде ще один.
Якщо ви свідок або учасник Д Т П, надайте можливу допомогу потерпілим, викличіть швидку медичну допомогу та поліцію та дочекайтесь їх приїзду.
У разі наближення автомобіля з увімкненими проблисковими маячками червоного або синього кольору, пішохід зобов'язаний пропустити цей автомобіль, а якщо він знаходиться на дорозі, швидко залишити її.
У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості ви повинні мати на собі світлоповертальні елементи для своєї безпеки.
У місцях, де регулюється рух, пішохід зобов'язаний керуватися сигналами регулювальника або світлофора. Так само має пам'ятати про так звані острівці безпеки та розділювальні смуги, де він може зупинитися у разі необхідності. Якщо ви рухаєтеся поза населеним пунктом, ви повинні йти краєм проїзної частини або узбіччям назустріч руху транспортних засобів.
Варто запам'ятати, чого пішоходам робити не можна. Заборонено виходити на проїзну частину, якщо не впевнились у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Не виходьте раптово, не вибігайте на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Дітям дошкільного віку не можна виходити на проїзну частину без нагляду дорослих. Заборонено переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має чотири і більше смуг в напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження. Не ходіть по автомагістралі чи дорозі для автомобілів за винятком пішохідних доріжок, місць стоянки і відпочинку.
Якщо ви будете дотримуватись цих правил, ви будете в безпеці.
Бережіть себе та близьких!
Так, дякую. І для закріплення ми повторимо безпеку пасажира легкового і вантажного автомобіля. Безпека пасажирів залежить від їхньої поведінки під час руху, транспортного засобу та низки факторів. Тяжкість ймовірної травми залежить від швидкості автомобіля, конструкції автомобіля, ступеню його безпеки, використання або нехтування водієм і пасажиром засобів безпеки на момент аварії, індивідуальних особливостей водія і пасажирів, вік, стан здоров'я, зосередженість, зібраність, швидкість реакції тощо. Місця перебування людини в салоні на момент аварії. У напрямку до задньої частини автомобіля ударні навантаження зменшуються.
Можна наступний слайд, будь ласка. Дякую. Правила поведінки пасажира під час руху. Ці правила ви повинні запам'ятати і завжди дотримуватись їх неухильно. Від цього може залежати ваше життя і життя оточуючих. Ви не повинні відволікати водія під час руху автомобіля. Не торкайтесь ручок дверей, не намагайтеся відчиняти їх під час руху. Не висовуйте у вікно автомобіля руки, голову. Завжди користуйтеся ременями безпеки, особливо на швидкісних трасах. Не грайте з пасками безпеки, їхніми замками. Не грайте гострими ріжучими предметами в салоні автомобіля під час його руху. Можна також використовувати в машині є засоби безпеки, такі як надувні подушки, ремені або ж паски безпеки, підголівники. Е, також ми часто, ви можете, хтось у вас є молодші брати і сестри, ви, ви бачите, ви з ними їздите в машині, перевозите їх, то ви повинні знати також правила перевезення дітей у легковому автомобілі. Під'їзд, проїзд на передньому сидінні дозволений дітям з дванадцяти років. Найбезпечніше місце в автомобілі – це позаду водія, і перевозити маленьких дітей слід у спеціальному автомобільному кріслі. Що ж вам треба робити при аварії на дорозі? В якості водія, можливо, якщо у вас хтось вже вміє водити, можливо, будете скоро, негайно зупиніть транспортний засіб і залишайтеся на місці події. Увімкніть аварійну сигналізацію та встановіть знак аварійної зупинки. Надайте медичну допомогу постраждалим, викличте бригаду екстреної швидкої медичної допомоги або зверніться за допомогою до присутніх. Звичайно, викликати ці сервіси не обов'язково, коли є лише удар чи зіткнення, і питання можна заладити самостійно. Винуватець зазвичай має заповнити та підписати заяву про винність. Якщо у вашому авто є пасажири, спершу переконайтеся, чи з ними все гаразд. Потім з'ясуйте, чи не травмовані інші учасники Д Т П. Незалежно від того, в якому стані пішохід, вам необхідно надати першу медичну допомогу потерпілому. В разі ж, якщо ж ви випадковий свідок Д Т П, ви повинні по можливості надати першу медичну допомогу потерпілим, викликати швидку, телефонувати у поліцію, якщо учасники Д Т П самі не викликали поліцейських. Якщо постраждалих немає або сторони не мають претензій, одна до одної телефонувати поліцейським не потрібно. І ми вказували про першу медичну допомогу, тож в автомобілі у вас повинна бути автомобільна аптечка. В аптечці водія мають бути засоби для надання першої допомоги у разі отримання травм та для зупинки кровотечі. За статистикою, саме через сильну кровотечу гине вісімдесят відсотків людей, які потрапили в Д Т П. Якщо ж постраждалими оперативно зупинити кровотечу за допомогою засобів, що є в аптечці, є велика ймовірність, що вони не залишаться живими та зможуть дочекатися приїзду медиків. В аптечці ж повинна міститися турнікет, джгут Есмарха, еластичний бинт шириною десять сантиметрів та довжиною п'ять метрів, стерильні бинти різної ширини, нестерильні бинти різної ширини, антимікробні серветки або гелеві смужки, кровоспинні серветки з фурагіном, стерильні серветки та перев'язувальний пакет.
І ми з вами ознайомились з базовими всякими правилами, які ви повинні знати і запам'ятовувати. І я вас прошу пройти тестування, якщо просто перевірити, наскільки добре ви знаєте правила дорожнього руху. В кінці вам будуть доступні відповіді, щоб, якщо що, ви могли, наприклад, якщо чогось не знаєте, взяти і дізнатися, <laughs> закріпити свої знання, дізнатися щось нове і більше розумітися в цій темі. А після проходження тесту вже прошу вас е, залишити відгук про нашу роботу в такий складний досить час. Дуже сумно, що у нас половину, половину уроку забрало, забрала тривога, але як є. Тому, будь ласка, прошу вас, проходьте. Окрім цього, ті, хто дивляться на стрімі на Ютубі даний урок, вони можуть побачити, здається, в лівому верхньому куті ку ар-код на Моно-банку. Тож, якщо ви хочете підтримати не тільки студраду, не тільки відгуком, будемо дуже раді вашим донатикам. Крім цього, здається, посилання також на Моно-банку є в ваших каналах, каналах курсів, в інформаціях і у всіх курсів, так. Тож, прошу. І посилання на тест також там є. Пу-пу-пу. Удачі!